Всім привіт, друзі! В цьому відео ми з Алексом будемо боронити кордони України. Правда, там воно вже, бачите, ми як билися, так воно там вже є, є ями, так що зараз я пол, поле, політаємо на наш літачок. До речі, у нас ось такий арсенал, мені головне зараз не розбитися. Ось такий, я зараз їм золоте зачароване яблучко, і Алекс зараз буде знищувати їхню Т Н Т-пушку або щось там в них є, бо я не розумію, що там в них, тому що воно навіть без цього. Ого, Алекс, ти молодець! Наш ось танк працює на ура! Так, вони там, до речі, якесь постачання динаміту, і вони натиснули на той важіль, який поз... і підірвав усе одно їхня постачальна система. Молодець, Алекс! А, я бачу, що на Алекса почали вогонь. Ось ця пушка почала на нього вогонь. Зараз ми її знищимо. В мене якраз тут для цього підготовлений літачок. Поїхали, Алекс, воно розлетілося ідеально. А! Ці починають спалювати наш прапор. Ні, окупанти, я знищу їх, тому що я там уже замінував, воно зараз підірве їхні. Е, капець, оце жорстко було. Алекс навіть трошки наш танк заділо. Так, пішли далі. Ось сьо, до речі, його літачок. Так, Алекс, ти де? Давай я зараз піду подивлюся, що там залишилося від їхнього танку. Так. Мені здається, ну да, від нього взагалі майже вже нічого не залишилось, бо наш танк працював добре. Але він його цей. А, я бачу, що вже в Алекса почали там вогонь. Алекс, в тебе ж там літачок є, підірви то повністю. Ми були готові на такий випадок, і все, і зараз воно взірветься ідеально. Пум-пум-пум-пум. Алекс, полетіли? Зараз подивимося, до речі, ось їхній склад цей. Ми зараз полетимо, може ж селище пошукаємо. Так. Ну, шкода, що тут його немає. Зараз тоді будемо повертатися на наш фронт і знищувати окупантів. Пам-барам. Політаємо трошки тут, бо нам можна, до речі, ось такий літачок нам дали. Він дуже дякую волонтерам та всім іншим людям. І, до речі, в нас уже почали вогонь гармати, Алекс! Зараз я візьму кресало та натискай на кнопочку, я підриваю. Зараз воно повинно його підірвати. Їж золоті яблука, і воно трошки не точно, добре. Так, вони хочуть спалити наш прапор України. Ні-ні-ні-ні-ні, він буде жити. Так, Алекс, давай ще динаміту, я на нього, на них покладу, давай. Я знаю, як точно, щоб зробити. І ось тут за, в цей момент підпалюємо, і зараз вони повинні його знищити, ту їхню пушку. Одна вже чомусь не працює. Так, Алекс, ти де? Мені потрібний Алекс, допомагай, тут наш прапор спалюють. Ага, капець. Так, потрібно два ось таких і два ось таких динаміти. Зараз вони підпалюються, підпалюються тепер, тепер, тепер. Я підпалив, Алекс. Воно повинно підірвати їхню пушку. Yes! Ага, воно їхній прапор тільки. Давай ще один залп.
Так, ось так от повинно бути. І два там цих динаміта. Коли я скажу, ти підпалюєш. Підпалюй, молодець, Алекс, відходь. Зараз ми повинні підірвати їх і. Ні, там та все одно пушка все одно працює. Давай я спробую в неї тризуб, з тризубця, щоб відбити один цей фаєрболчик. Спробую в них відбити, щоб було ідеально. І тоді ми зможемо як в Гаста відбивати. Ні, я не можу відбити, Алекс. Я пішов мінувати ту пушку швидко. Заміновую її, бо наша техніка не працює все, воно повинно підірватися, воно він активував вже одну. І є, Алекс, наше мінування спрацювало, правда, наш танк знищено. І наостанок, друзі, ми хотіли з Алексом знищити їхній склад, ось ми вже його повністю замінували. Алекс, ти де? І зараз воно дуже гарно зірветься. Натискаємо, Алекс, відходь! І дивись на це, на це видовище. Опа, опа, оп, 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 оп. І їхній склад розлетівся. Ось так працюють наші військові на фронті. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Вас чекає ще багато цікавих відео. Якщо ми наберемо під цим відео десять лайків, то я випущу в другу частину, як ми будемо грати. А з вами був я, Влад та Алекс. Слава Україні!